У міській лікарні запровадили новий метод лікування інсульту. Так звана тромболітична терапія дозволяє порятувати хворого від інвалідності та можливої смерті. Ставить на ноги пацієнтів німецький препарат. Після його введення тромб, що утворився у судинах мозку, розчиняється. Та одна з умов результативності проведення ін'єкції – це оперативність звернення хворого до медустанови.
Ішемічний інсульт, з яким ми боремося, він не має болю. Він має порушення мови, слабкість в руці, слабкість в нозі, порушення координації. Люди чекають, коли це пройде. А лікування за допомогою тромболізису передбачає поступлення в лікарню на протязі години, максимум двох годин, коли ми це можемо ще зробити.
Така оперативність пов'язана із проведенням низки досліджень, адже існують і протипокази. Зокрема, лікарі препарат вводити не стануть, якщо пацієнт онкохворий або ж має виразку шлунку. Створює проблеми і вік, кому за вісімдесят тромболітичну терапію не застосовуватимуть. Першу процедуру тромболізису в міській лікарні провели кілька місяців тому. Пацієнтом став шістдесятидворічний чоловік. Результатом медики задоволені.
Люди, якщо спостерігали, от лікарі наші, медсестри спостерігали, то це просто чудеса. Людина, яка не рухає зовсім рукою, буквально через тридцять-сорок хвилин введення препарату з'явились слабкі рухи в пальцях, потім в руці, в лікті, потім зміг відірвати. Через годину він абсолютно став здоровою людиною.
Загалом тромболітичну терапію хмельницькі медики застосували трьом хмельничанам. Обстеження та німецький препарат, який вводять пацієнтам, є дороговартісними, та у міській лікарні усі процедури виконують безоплатно.
Завдяки, перш за все, і державі, і адміністрації нашої лікарні ми можемо робити як безкоштовно комп'ютерне обстеження таким пацієнтам, так і безкоштовно маємо препарат, який можемо вводити для проведення тромболізису.
Хмельницькі лікарі до старту проведення терапії пройшли навчання у клініках України та Угорщини. Наразі в нашому краї процедуру тромболізису, крім міської лікарні, застосовують в обласній, також у медзакладі Шепетівки.
Замести влітку, прибрати листя восени, почистити сніг взимку. Роботи для двірника житлово-експлуатаційної контори номер п'ять Олени Білоус вистачає щодня у будь-яку пору року. За станом дворових територій, підпорядкованих ЖЕКу, жінка вправно слідкує уже більше трьох десятиліть. Цьогоріч у відповідній номінації у загальноміському конкурсі її визнали кращою за професією.
Мені дуже приємно.
Ну, і я думаю, що трошечки в чомусь, мабуть, заслужила, раз мене видвинули <laughs> на кращу. А так, будемо старатися краще працювати. От. Дай Бог тільки, щоб здоров'ячко було.
У підпорядкуванні Олени Миколаївни три дворові території. Аби вони виглядали чистими та охайними, до праці жінка стає о шостій ранку.
Найважче зимою і осінню. Літом ще куди б не йшло, так, трошечки все одно тяжко. І грузимо, і підвали грузимо. Ну, коротше, роботи в нас вистачає, загружені роботою, нема що казати. От, ну, я думаю, що я вже стільки років проробила, двірника робота важка.
Благо, важку роботу, каже Олена Білоус, мешканці цінують. На прибудинкових територіях дотримуються порядку. Часто дякують двірнику за чистоту. Задоволене працею підлеглої і керівництво житлово-експлуатаційної контори.
От, зарекомендувала себе теж з хорошої сторони, людина добросовісна, відноситься до своїх обов'язків з відповідальністю.
Найбільшою підтримкою у житті для Олени Білоус є родина. Саме вона дає наснагу до роботи.
Міліціонер, помічник і захисник. У тому, що сучасні правоохоронні органи прозорі, люди у формі вирішили довести під час Дня відкритих дверей. Для усіх бажаючих провели міні-екскурсію міським відділом. Розпочали одразу з холу. Його перетворили на своєрідний експозиційний зал. Представили спецзасоби індивідуального захисту, бронежилети, щити, кийки, каски. Лишень розповіддю про амуніцію не обмежились. Усім бажаючим запропонували приміряти кількакілограмові обладунки. У ролі міліціонера себе відчув Дмитро.
На перший погляд воно не важко, але якщо постояти десь хвилин двадцять, то, думаю, буде важко. Масові заворушення вони не йдуть десь по десять хвилин, по двадцять, там є і час, і, і два, і в цьому протриматись важко.
Продемонстрували правоохоронці і конфісковану вогнепальну зброю з-поміж арсеналу рушниця, датована тисяча дев'ятсот сорок другим роком. Наступним пунктом для відвідувачів стала чергова частина. Саме сюди щодня надходять тривожні виклики.
По лінії сто два, по спецлінії надходять за добу десь близько триста-чотириста дзвінків. Повідомлення бувають різного характеру. Є про скоєння злочинів, це як квартирні крадіжки, пограбування громадянин, крадіжки з, з автомобілів. В вечірній час багато є повідомлень бійки в громадських місцях.
Найбільш криміногенними місцями обласного центру правоохоронці називають район Сілістри та мікрорайон Озерна. Раніше до списку входили Ракове та Гречани. Зараз, зізнаються, тут ситуація змінилась у кращий бік. На варті спокою міста оперативні групи та наряди патрульних, звітують правоохоронці. Особливо бунтівних порушників люди у формі тимчасово зачиняють до кімнати утримання. Тут перебувають не більше трьох годин.
Є ліжко, є чиста білизна, є полотенце, є відповідно пам'ятка, права, обов'язки затриманої особи. Є е, фактично санвузол, є чиста посуда, є камера відеоспостереження.
Двері спецкімнати металеві та з гратами, відчиняються на кілька десятків сантиметрів, зачиняються автоматично. Такі умови, кажуть міліціонери, зводять на нівець спроби порушників накивати п'ятами. А тих, хто втік з місця пригоди, люди у формі обіцяють знайти, адже мають в арсеналі спецлабораторію. За допомогою тутешнього обладнання на предметах, яких торкались злодії, здатні побачити відбитки пальців. Відтиски капілярних ліній знімають безпосередньо й у порушників. Починають наносити чорнило завжди з правої руки від великого пальця до мізинця.
І прокатуємо з одного кінця палець в інший. Забираємо. І так кожен палець.
У рамках Дня відкритих дверей відвідувачів познайомили із представниками ветеранської ради правоохоронних органів. Завершили огляд відділку демонстрацією розводу та інструктажів особового складу, який заступає на охорону громадського порядку нічного міста.
Наше завдання переконати їх, що сьогодні міліціонер – це друг, це захисник, це не тільки людина, яка виконує принципово закони.
Із наступним днем відкритих дверей хмельницькі правоохоронці пообіцяли не забаритись, адже певні, чим прозорішою буде їх робота, тим більше людям у формі довірятимуть пересічні городяни. А де довіра, певні, там і співпраця.
Лінивий студент, симпатичний гномик, парочка веселих кумів та романтичний купідончик. Це лише невелика частина казкових героїв, яких виліпив з пластиліну і оселив на полицях своєї квартири дванадцятирічний хмельничанин Даниїл Гоцалюк. Власні вироби хлопчик не бачить, а лише відчуває на дотик. Півтора роки тому Данилко повністю втратив зір. Саме у лікарні після операції і розпочав творити.
Все почалося з того, що я е, лежав в лікарні і прослухав одну книжку про е, гнома. І е, зліпив свого першого гнома, який мені е, уявився таким ніби Маленьким, носастим. До того, як я лежав в лікарні, я е, ні ліпити, не малювати, не, е, чого, е, нічого по техніці, нічого не любив робити.
В уяві юного митця живе величезне казкове місто. Данилко виліплює його героїв, аби яскраву фантазію змогли побачити оточуючі. Кожна з фігурок неповторна. Хлопчик продумує образ до найменших деталей. Усе робить сам, лиш зорієнтуватися у світі кольорів допомагає мама. Ліпити фантастичних персонажів Данилко може годинами. Сьогодні до команди казкових героїв доєднався добрий хуліганчик.
Я почав ліпити гарненького, добренького хуліганчика, який е, десь живе в якійсь, е, десь в Китаї чи де. <laughs> Був скалазик.
А хуліганчики бувають добренькі?
Не знаю. У мене всі в моєму місті уявному, е, пластилиновому, всі добренькі. То чого і хуліганчики не можуть бути добрими?
Творить юний митець, слухаючи аудіокниги. До роботи сідає лише з гарним настроєм.
В кожну роботу, щоб вона була е, хорошою роботою, треба частинку добра, частинку любові, частинку себе відділити на кожну роботу.
Маленький умілець у майбутньому хоче навчитися вправно ліпити з глини та інших матеріалів. У цьому сподіваються на допомогу дорослих фахівців.
Жовтий.
До речі, перші творчі кроки Данилка майстри оцінюють високо. Голова міської спілки митців народного та сучасного мистецтва Оксана Мергут роботи хлопчика вперше побачила на виставці.
Це вже, можна сказати, на півдороги професіонал. Дивлячись на те, що є деякі проблеми зі здоров'ям, ми не можемо сказати це по його творах. Скульптури настільки цікаві, в кожній скульптурі ми можемо побачити прагнення до життя. І якщо надалі він буде працювати над собою і дійсно старанно виконувати вказівки, якби то професіоналів, як буде така можливість долучити його до інших людей, які багато знають в скульптурі, образотворчому мистецтву, і він цього захоче, у нього будуть хороші звершення.
Усі пластилінові персонажі, як і їх автор, випромінюють неймовірний позитив. Саме це Данилко воліє передати усім людям. У парку Франка урочисто відкрили відремонтований спортивний майданчик. Кошти на відновлення штучного поля для гри у футбол та гандбол передбачили у міському бюджеті. На ремонт майданчик зачинили на початку місяця. Виконували роботи місцеві та київські фахівці. Поле підсипали мучкою, встановили поребрики, пофарбували паркан та, найголовніше, встелили сучасний штучний газон.
В цьому році прийнято було рішення міською радою, виділено триста двадцять тисяч і повністю оновили покриття, Е, Зробили косметичний ремонт. І я думаю, що гарантія п'ятнадцять років, це покриття більш сучасне, нову технологію застосували. Ми вже ці кола не різали, краскою покрасили, щоб не рвались, тобто, ну, вже розраховано на наш народ.
Першими нове поле на міцність випробували юні спортсмени. Відкриттю майданчика приурочили міні-турнір з футболу.
Ну, лучше поле, ніж того разу. Ну, трава лучше. Ворота, все тут.
Ми будемо на цьому полі багато нормальних, добрих, хороших голів забивати.
Це дуже добре поле, на ньому дуже хорошо грати, і моя команда настроєна на побіду.
Старе поле вірою та правдою прослугувало хмельницьким любителям спорту сім років. Фахівці обіцяють нове, витриваліше, гарантії дають п'ятнадцять. Як і раніше, на майданчику безкоштовно займатимуться діти. А от для дорослих прихильників гри у шкіряний м'яч планують встановити абонемент.
З метою того, щоб підтримувати в належному стані майданчик, частково з дорослих ну, команд брати гроші. Плануємо в районі ста гривень за годину.
Старе поле з парку Франка переїде на вулицю Іподромну. Тут теж облаштують спортивний майданчик.